Єнот, єнот. Відповідає інженеру, прийом. Даю координати цілі. п'ятдесят п'ять кома дев'яносто п'ять вісімдесят п'ять дев'ять, шістдесят три кома нуль шість п'ятдесят сім вісім, висота сто шістнадцять. Як прийняв.
Дякуємо Черкаському національному університету імені Богдана Хмельницького за підтримку і допомогу ректору університету пану Черевко Олександру Володимировичу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Старт. Старт. Всі чекають світла блиск. Без страху не чути писк. Мої очі промінь сонця. Воно стрімко йде в зеніт. Відлік враз почне весь світ. Раз.
І сходить сонце,
Два.
і світить сонце, і його велич скрізь засяє.
Три. Глянь.
Знов сходить сонце.
Ця палка вогненна куля спопелить все, дай лиш волю. Не намагайся, не втечеш. Цей вогонь не знає меж. Сонце стрімко йде в зеніт. Відлік враз почне весь світ. Раз.
І сходить сонце,
Два.
і світить сонце, і його Велич скрізь засяє,
Три. Глянь.
знов сходить сонце,
П'ять.
і сходить сонце,
Шість.
і світить сонце,
Сім.
його велич скрізь засяє,
Глянь.
знов сходить сонце.
Ця палка вогненна куля, спопелиться, дай лиш волю, не намагайся, не втечеш. Цей вогонь не знає меж, дим свідомість, жар на шкіру, кожен з нас подоба звіру. Кожен атом спалахне, весь світ відлік враз почне. Раз.
І сходить сонце,
Два.
і світить сонце,
Три.
його велич скрізь засяє,
Глянь.
знов сходить сонце,
П'ять.
і сходить сонце,
Шість.
і світить сонце,
Сім.
його велич скрізь засяє,
Глянь.
знов сходить сонце.